Святкове богослужіння відбувалося на території Хмельницького інституту Міжрегіональної академії управління персоналом в храмі рівноапостольного князя Володимира, хрестителя Київської Русі. Охочих відвідати літургію з нагоди ювілейної знакової дати в історії християнства Русі зібралося чимало, адже прихожани відзначають річницю доленосної події для всього українського народу. Минуло 1025 літ, відколи Володимир Великий зробив складний вибір між язичництвом та віровченнями про єдиного Бога, кожне з яких також мало своїх прибічників на землях Русі. З тих пір розпочалося утвердження християнства – складний процес, що тривав багато століть.
Це був цивілізаційний вибір України Руси. Ось, і, власне кажучи, цей вибір спрямував розвиток, вектор розвитку нашого народу до тих цінностей, які були проголошені Христом.
Історики стверджують, прийняття християнства на Русі як державної релігії мало великий вплив на різні сфери суспільного та духовного життя країни. Цей вплив залишається дієвим і до сьогодні.
Подія хрещення Київської Русі, якої ми відмічаємо 1025 років, це особлива подія, щоб знову вернутися до цих джерел, <clears throat> от, щоб самому набратися цієї енергії, оптимізму, ну і виховувати молодь в цьому плані.
Велика подія в нашому житті – це хрещення Русі. Нам довелося відмічати тисячну річницю в Києві, в Володимирському соборі. От зараз 1025-та річниця. Козаки завжди були з народом. Козаки – це є тіло і кров українського народу. Раді волі, щастя України ми не боїмося ні тюрем, ні кайданів. Нас об'єднує церква, нас об'єднує духівник, який нас навчає, повчає. І ми думаємо, що святий Володимир, як він об'єднував Київську Русь, він об'єднає козацтво, він об'єднає церкву.
Це ґрунт, підґрунтя для виховання молоді та й взагалі всю нашу націю української. Вона єднає, віра в Бога – це наш фундамент, від якого все, на якому все базується і стає.
Серед вірян багато молоді і дітей, кажуть, зберігають духовні традиції, передані їм у родинах.
Традиции у нас от бабушки. Знаем, что есть такой святой Владимир. Мы стараемся идти в этот праздник в церковь. Поздравляем Владимиров своих. У моего мужа есть брат Владимир. Вот. Просим Бога, просим помощи святого Владимира, чтобы он защищал.
Я от вчуся бути такою доброю, от, вчуся бути, от, ходити до церкви, як мені мама каже, як мені бабуся завжди мені каже: «Збирайся бігом до церкви, щоб ти знала, як це все робиться, щоб ти виросла, завжди ходила до церкви».
Душевний спокій мені дає. Я приходжу, сповідаюся, причащаю от дитину свою, сама так само.